Привіт! У нас в студії зараз немає світла, тому ми пишемо це відео на вулиці. Але на душі у нас зараз тепло, і я б навіть сказав, яскраво. Бо наші сусіди нарешті звикають до справжньої західної демократії.
Передо мной только что машина взорвалась.
1 червня я святкував день народження, і Джо Байден вирішив зробити мені подарунок. Він дозволив бити американською зброєю по території Росії. До нього це вже робили інші західні уряди. Після нього ще більше прем'єрів і президентів змагаються, хто ж дасть цей дозвіл швидше. І виглядає так, що на Заході нарешті формується новий консенсус: бомбити Белгород можна.
Это пиздец, блядь.
Допустим. У меня нет перекрестка, блядь.
Та поки що, на жаль, лише Белгород та інші прикордонні регіони. В Україні є купа обмежень, як далеко, якою зброєю і по яких цілях можна стріляти. Але навіть із цими обмеженнями деякі західні ЗМІ пишуть, що це радикально змінює тактику України і весь перебіг війни. Я Олександр Нотевський, ви дивитесь канал ҐРУНТ. Сьогодні ми поговоримо про удари західною зброєю по території Росії. Як це стало можливим, на яких умовах, як і коли можуть змінитись ці умови, чому ми отримали цей дозвіл лише на третій рік повномасштабної війни і як це вплине на ситуацію далі. І спеціальна новина для глядачів каналу ҐРУНТ. Джо Байден таємно дав дозвіл ставити лайк до цього відео і підписуватись на канал ГРУНТа. Тому зробіть це прямо зараз, якщо не боїтесь ескалації. Дякую. Давайте розбиратись. 31 травня Байден нарешті дав дозвіл бити американську зброю по території Росії. Для цього знадобились 2,5 роки повномасштабної війни, геноцид, масовий терор проти цивільного населення і новий наступ росіян на Харківщину. Осінтери і, вочевидь, розвідка декілька місяців спостерігали, як Росія готує сили в нашому прикордонні. Путін одразу після своїх псевдовиборів ще в березні відкрито заявляв, що він хоче санітарну зону в Харківській області. Росіяни створили в Білгородській, Брянській та Курській областях ціле нове угрупування військ «Север», яке в травні розпочало наступ на Харківському напрямку. Весь цей час Харків нещадно обстрілювали балістикою, кабами і ракетами С-300 та С-400 буквально щодня. Місто-мільйонник, друге за населенням в Україні, одне з найбільших в Європі, буквально стиралось з обличчя землі в прямому ефірі. І все, що нам лишалось, це спостерігати.
І наступу можна було би завадити, якби превентивно стріляти по ворогу на його території. Харків можна було врятувати від терору, якби знищувати пускові та російську авіацію. Але в Україні немає такої зброї власного виробництва в достатній кількості, а ту західну зброю, яка могла виконати ці задачі, застосовувати забороняли. 2 роки тому Джо Байден написав колонку в Нью-Йорк Таймс «Що Америка буде і чого не буде робити в Україні». Там він підтвердив, що передає Україні системи «Хаймарс», але підкреслив, ними не можна бити по території Росії. Дослівна цитата: «We are not encouraging or enabling Ukraine to strike beyond its borders». Це можна перекласти так: ми не заохочуємо і не даємо Україні можливості стріляти поза її кордонами. І ці самі слова він багато разів повторював, як і Байден, і Блінкен, і Саліван, і всі інші американські посадовці протягом цих 2 років. І начебто звучить достатньо розмито. Ну, можна розтлумачити так. Окей, ми не заохочуємо, але якщо що, українці це роблять самі. Але на практиці ці удари були заборонені. Спочатку ми читали про це в інсайдах різних ЗМІ, а потім і наша влада офіційно підтверджувала, що заборона існує. Ба більше, Саліван навіть приїжджав, щоб вмовити нас не стріляти по Росії власними безпілотниками. As long as it takes, як кажуть на Вашингтонщині. Як можна перемогти в війні, коли територія ворога недоторканна? Він стріляє по всьому, що бачить, знищує мирне населення і ніякої ескалації не боїться. А ти маєш це терпіти і воювати на півсили, бо хтось за 10 тисяч кілометрів боїться ядерної війни. Але треба сказати, що боялись не всі. Щонайменше 10 держав публічно висловлювали, що дозволяють бити по Росії своєю зброєю. Це Франція, Велика Британія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Нідерланди, Швеція, Чехія та Фінляндія. Але засоби, які могли дійсно допомогти, всі були від американців. І невідомо, скільки би ще тривала ця абсурдна, я би навіть сказав, злочинна заборона, якби Росія не відкрила новий фронт на Харківщині. Україна і раніше закликала зняти ці дурні обмеження, але в травні це стало ключовим меседжем і в заявах керівництва, і дипломатів, і просто серед громадян. В Києві навіть пройшла акція під посольством США. На Байдена почали тиснути навіть американські політики, включно з тими, що півроку блокували нам допомогу. Із матеріалу «Вашингтон Пост» ми знаємо, що Київ офіційно звернувся по цей дозвіл 13 травня. Тоді ж пройшов відеозв'язок з радником президента США з нацбезпеки Джейком Салліваном, міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльзом Брауном-молодшим. Їх там 1,5 години переконували, що якщо бити по Білгородській області, ядерна зима не настане. Зато можна врятувати Харків від долі Маріуполя. Салліван передав Байдену свої пропозиції лише через 2 дні 15 травня. І ще 2 тижні в Вашингтоні розробляли правила та інструкції, як можна і як не можна стріляти по Росії. Сумарно Білому дому знадобилось 17 днів, щоб погодитись з очевидним.
За ці самі 17 днів росіяни зрівняли з землею Вовчанськ, скинули авіабомбу на епіцентр, а за весь травень обстріляли Харків 76 разів, втричі більше, ніж у квітні. І ось 31 травня дозвіл був офіційно наданий. Високопоставлене джерело Вашингтон Пост назвало цю швидкість блискавичною. Напевно, без іронії. Буквально за перший тиждень червня на території Росії були знищені пускові «Іскандер» і ЗРК С-300, а читати білгородські пабліки, чесно, стало одним суцільним задоволенням.
Охуеть!
Та що головніше, Харків нарешті видихнув. На момент запису цього відео обстріли майже припинились. Аналітики сходяться на думці, що тепер харківський наступ росіян може провалитись, а сумський зірватись ще до його початку. І це дуже важлива зміна в війні, але чи є вона радикальним геймченджером, як про це гучно пишуть на Заході? Очевидно, що ні. Ми досі маємо купу обмежень. Поки що Україні заборонено стріляти американською зброєю вглиб, лише на 70 кілометрів у прикордонних регіонах. І судячи з заяв Білого дому, це стосується не лише Харківської області, а всього прикордоння. Тим не менш, Атакамс, які б'ють на понад 300 кілометрів, ми запускати не можемо. Це означає, що російські аеродроми можуть почуватись у відносній безпеці, і обстрілам наших міст із глибини ворога нічого не заважає. Але із позитивного є всі ознаки, що ці обмеження тимчасові, і їх теж скоро знімуть. До цього закликають і наші союзники з країн Балтії, Східної Європи, окремі посадовці і навіть керівництво НАТО, і генсек Єнс Столтенберг, і голова військового комітету Роб Бауер. Наш новий друг Майк Джонсон, який до того півроку блокував допомогу Україні, взагалі розкритикував Байдена за, цитата, «мікроменеджмент війни». Він теж закликав зняти усі обмеження, і за це ж виступили і демократи, і республіканці в Конгресі. Ми з цим жанром уже знайомі, тому можемо майже точно сказати, що рано чи пізно дозволять бомбити взагалі все. І це чергова історія про те, як Захід роками трясеться над червоними лініями в голові шизофреніка. І це вже навіть не смішно. Взагалі цікаво, що чим дальше ти живеш від Москви, тим більше боїшся погроз Путіна. От скільки разів вже людство мало загинути, якщо вірити російським божевільним? Хаймарси, бронетехніка, танки, літаки, удари по Криму, удари по Росії. США і Європа вже мінімум разів 5 мали перетворитись на ядерний попіл. Але Вашингтон чомусь поки що стоїть. Як думаєте, яка наступна червона лінія, після якої нічого не станеться? Західні війська по Збручу чи може одразу ядерка? І на початку страх перед ескалацією ще можна було якось пояснити. Путін почав погрожувати ядерною зброєю з першого же дня вторгнення, якщо точніше, з першого же свого звернення о 4 ранку 24 лютого. Тоді червоною лінією була будь-яка допомога Україні. Він сказав дослівно, що відповідь буде негайною і призведе до таких наслідків, з якими ви досі не стикались. І з часом наче ставало зрозуміло, що якщо давати Україні зброю, то нічого страшного не станеться.
Але от удари по російській території реально сприймалися як передвісник апокаліпсису, бо їх ніхто не бомбив з Другої світової війни. Західні лідери не хотіли давати Путіну привід підвищувати ставки або провокувати його на щось жахливе. Неясно, правда, на що. І навіть якщо ми візьмемо удари по Росії, зі схибленої злочинної логіки Кремля немає різниці між Кримом і Білгородщиною, Донецьком чи Воронежем, Херсоном чи Курськом. Це все вписано в їхню конституцію. І Путін, і більшість росіян вважаються територією Росії. Тобто для Путіна удар по Криму мав би бути таким самим приводом для ескалації і ядерної війни, як удар по Москві. Ось тільки Україна бомбить Крим безперервно і регулярно з літа 22-го. На Донеччині ведуться сухопутні бойові дії, а скоро буде 2 роки, як ми відновили контроль над Херсоном. Звісно, що все це наші законні території, але Путін вважає їх російськими і навіть вписав в Конституцію. Тобто, коли світ не розлетівся в труху 2 роки тому, можна було зробити певні висновки. А висновок тут такий, що Росія завжди прогинається, коли бачить силу. Путін погрожував країнам НАТО з першого дня, а зараз вся його реакція – це типа, ви що, з глузду з'їхали? Та ми ніколи не загрожували НАТО. Який дурак це придумав? Ще там по столу щось постукав.
Напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
І в підсумку дуже добре, що Захід нарешті відмовляється від цього маразму. І я навіть можу зрозуміти, чому вони говорять, що це блискавична швидкість. Всю холодну війну над ними висіла загроза ядерної війни, і кожен лідер думав про те, як би її уникнути. Сучасна Росія роками блефувала перед світом, яка вона непереможна і божевільна, і якщо хтось сунеться, то отримає сатану чи сармат по своїй столиці. А потім пішла на еталон божевілля, розв'язала найбільшу війну в Європі за 80 років. І минуло всього 2,5 роки. США за цей час пройшли шлях від джавелінів до атакамсів. Макрон від дзвінків Путіну до серйозних розмов про введення військ. А Шольц від 5000 шоломів до удари по території Росії не загрожують ескалацію. Правда, до Таурусів ще не дійшов, але це теж питання часу. За 2,5 роки відмовитись від філософії, підходів і цілої політичної школи, яка панувала майже століття, так, це доволі швидко. Тим більше представники і активні апологети цієї школи нікуди не ділись. Наприклад, той самий Джейк Саліван, який дивом ще не помер від серцевих нападів після кожного удару по російським НПЗ. Він працює в різних демократичних адміністраціях уже більше 15 років, був і в команді Обами, і Гіларі Клінтон, і от зараз радник Байдена з нацбезпеки.
Він кар'єру збудував на тому, що з усіма треба домовлятись, що треба уникати ескалації. З якимось кривавим режимом краще укласти угоду і почати перезагрузку, а не розбити його і проявляти силу. І він лише один із цілої когорти. Ця школа думки багато років формує мейнстрім, заробляє шалені гонорари на конференціях, викладає в топових університетах і живе життя на своїй відірваній від реальності експертизі. Всі вже побачили, куди завели світ їхні поради. Але що, якщо всі побачать, що насправді варто діяти навпаки? Давати союзникам зброю, жорстко карати диктаторів, не йти на компроміси зі злом, не боятись ескалації. І ніяка третя світова від цього не почнеться. Тоді Саліван і його однодумці просто назавжди втратять роботу і залишки репутації. Виявиться, що вся їхня політика і витончені поради були помилковими і просто шкодили. І тоді в них не буде жодних перспектив і майбутнього. І кар'єру вони рятують, на жаль, нашими з вами життями. Микола Бєлєсков дуже правильно написав, я навіть процитую. Через 2 роки відповідні обмеження ослабляють. Бо стає очевидно, що коли гору беруть нездорові політичні розрахунки на противагу приписам здорової воєнної стратегії, то нічого гарного не відбувається. Тільки людей і час не повернеш. Період квітень-жовтень 2022 має присмак втрачених можливостей в період максимальної слабкості Московії. І це теж про час. Ми живемо на різних швидкостях. І якщо 2,5 роки для Заходу – це блискавично, то для нас це безкінечно довгі 2,5 роки пекла. Якщо для них 17 днів на дозвіл – це революція, то для нас це 17 днів болісних втрат і терору. І немає ніякого сенсу гратись в альтернативну історію і жаліти, що Росія могла бути розбита ще 2 роки тому, якби Білий дім не боявся Третьої світової. Я абсолютно впевнений, що з часом скасують і обмеження на удари в глибину Росії, і може навіть в якомусь форматі введуть війська. І все це, звісно ж, посилить нас і послабить Росію. Путін уже не зможе відкривати нові напрямки, бо військові цілі будуть бомбити ще в тилу. Терору мирних міст стане менше, бо ми зможемо знищувати пускові і літаки в Росії, а їм доведеться перетягувати ППО з фронту, щоб захистити свою ж територію. По суті, Захід уже перейшов найчервонішу з усіх червоних ліній, і нам варто тиснути на нього далі, щоб не лишилось жодних обмежень на наш справедливий захист. А ще обов'язково підтримувати сили оборони, бо без них ніколи б не було цього результату. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію і які вона матиме наслідки. І поки ви там, поставте лайк до цього відео, щоб YouTube краще просував його в алгоритмах, і підпишіться на ґрунт, щоб не пропускати нові відео. Дякую, що дивились. Тепер ви знаєте трошки більше.